У мене є два басейни, з якими я можу провести дуже крутий експеримент. Залишити повний басейн води, перший басейн, другий басейн. Я завжди залишаю десь 30 см води, тому що я знаю, їх може розірвати. Ми залишимо повні басейни. Свій то я там залишу майже повний цей 55-кубовий, бо там морозостійка чаша. А в цих ні. І давайте, знаєте, що перевіримо? Є ось цей засіб, консерватор для басейну. Його, щоб правильно все зробити, там треба вирівняти pH, зробити шокове хлорування, влити його. Ми ж робимо як? Залишаємо цей повний, цей повний, і в один басейн, в оцей маленький, не даємо нічого, ніяких препаратів, а в оцей великий дамо консерватор для басейну. І перевіримо, чи воно щось дасть. Тобто ми не будемо вирівнювати pH, не будемо робити шокове хлорування, просто влємо його як є, а потім десь орієнтовно 1 травня запустимо цих два басейни. Тобто я покажу, в якому стані той з консерватором, в якому стані той. Тому включаємо пісочний фільтр на злив води, і нехай собі водичка зливається орієнтовно по цей клапан забору води. Поки водичка спускається, я ще вирішив поміряти тут рівень хлору і рівень pH. Хлору тут взагалі немає, pH, в принципі, нормальний, такий, як має бути, 7,4. Хоча тут його вже дуже давно ніхто не рівняв, басейн ще перестали фільтрувати десь на середині вересня. Ну, в принципі, нормально вже спустилося, можна виключати. В дозаторі в нас теж ніяких таблеток нічого немає вже давним-давно, він просто прив'язаний. 1 літра цього препарату йде на 10 кубів води. У нас цей басейн має 17 кубів води, але врахуйте, що ми ж спустили скільки води, тому будемо ляти десь півтора бутилочки цих і буде нормально. Переключаємо наш клапан на режим циркуляції або фільтрації і включаємо то все. Отака у нас пішла волна, і цей препарат розливаємо. І дамо йому ще хоч хвилин 30 попрацювати, нехай воно гарненько все перемішає, цей препарат з водою. Хоча я кажу, по-правильному це робиться зовсім не так. Дивіться в минулому відео, це робиться, рівняється pH, тоді робиться шокове хлорування, тоді через двоє суток десь орієнтовно вноситься цей препарат. Ми ж тут pH нарівняли, хоча він нормальний. Хлору тут в воді взагалі немає, тобто він не хлорувався вже цей басейн давно. Але ми потестуємо, подивимося, як цей препарат буде працювати. Можна, в принципі, ще й буде робити по-інакшому, можна буде спускати нижче води форсунок, але тоді розмішувати треба буде якимись палками, розумієте, а так насос це все пережене. Виключаємо наш насосик, все, в принципі, воно розмішало. І тепер від'єднуємо шланги і ставимо ось такі заглушечки. Будемо пробувати, як воно буде. Виймаємо ось це, заглушку туди засунули добре. Те саме тут. Заглушки встановлені, скімер знятий, фільтрація вся виключена, дозатор, драбина, все забираємо повністю з басейну, залишається він ось так, от як ви бачите. І піщаний фільтр насос ми розбираємо, пісочок просто пересушуємо і на наступний рік його можна використовувати. Або викидаємо з насосу і на другий рік засипаємо новий. Але повторюсь, це я так перший раз залишаю стільки води на свій страх і ризик. Зазвичай я ось так залишаю і все. Тому це експеримент. Ну і тут робимо те саме. Приспускаємо чуть-чуть води і ставимо такі заглушки. Забираємо картриджного насоса подалі з двору, скімера і все, в принципі, басейн залишається зимувати. А там далі буде льот, я покажу, як воно себе показує.